У війні із пам'ятниками у Бердичеві черговий наступ. Цього разу знову постраждав Ленін, той, що на площі Центральній. Однієї з ночей на ньому з'явилося фарбоване послання «Кат українського народу». Про те, що Ілліча обмалювали, місцеву міліцію проінформував черговий виконкому, біля приміщення якого розміщений пам'ятник. Одразу після того, як йому про дії невідомого з балончиком фарби у руках повідомив звичайний нічний перехожий.
Черговий зразу вийшов на, до пам'ятника Леніна, ви знаєте, він близько розташований, і побачив громадянина, такого вже в досить солідному віці, як потім ми встановили п'ятдесят восьмого року народження, який краскою, аерозольним балончиком здійснював надпис на постаменті пам'ятнику Леніну з боку вулиці Центральної, на площі Центральній. Зробив йому зауваження, на що той відповів, що у мене є зброя, йди звідси в такому плані. І навіть є інформація, що він показав пістолет, який у нього в кобурі був на, на ремені. Після чого охоронець негайно повідомив чергову частину нашу, і вже наряд патрульно-постової служби, який прибув невдовзі тут на місце пригоди, недалеко від місця пригоди, затримав зазначеного громадянина. Ним виявився уродженець і мешканець міста Бердичева. Лише, я думаю, можна сказати, що це колишній військовослужбовець, пенсіонер, який здійснив цей надпис.
Наразі затриманий проходить з даної справи як свідок, інформує Юрій Олефір. Свідчень, ось правда, воліє не давати. Каже лише, що розмалювавши Леніна, висловив свою громадянську позицію. А правоохоронці тим часом перевіряють причетність чоловіка до інших подібних випадків, що траплялися у Бердичеві.
Ми розпочали провадження по зазначеному факту за ознаками злочину, передбаченого статтею за хуліганство двісті дев'яносто шоста частина перша. І під час допиту в якості свідка, зразу тут же вечірній час, він відмовився надавати будь-які свідчення, користуючись своїм правом Конституції України. Лише на словах повідомив, що він є представником одного з формувань козацьких, які зареєстровані на території іншого району. Є деяке сходство, наприклад, по пам'ятнику Котовського, теж таким же аерозольним балончиком, і навіть ми звіримо, подивимося, навіть вроді би і почерк схожий, можливо. Буде проведена, проведемо експертизи, подивимося, можливо, доведемо теж про те, що можливу причетність до скоєння зазначеного теж там факту.
Попри обурення, що панує в їхньому осередкові, вірять у те, що вандалізм в Україні та Бердичеві колись таки припиниться місцеві комуністи. Можливо, і у нас в країні, сподіваються, навчаться адекватно ставитися до історичного минулого, так як роблять це в Європі, до якої так прагнуть потрапити противники ленінського режиму.
Первую войну против памятника Ленина начали такие государства, как Германия, где был фашистский режим, Италия, где был Муссолини, Салазар в Португалии, то есть фашистские государства. Поэтому те люди, которые совершают подобные действия не только в Бердичеве, но и в нынешнее время по Украине, делают медвежью услугу народу Украины, ставя Украину в один ряд с фашистскими государствами. Также я хотел бы напомнить исполнителям и заказчикам этого действия то, что в гимне города Бердичева записано, что город Бердичев – это сузір'я четырех культур – русской, еврейской, польской, И украинской. И украинской. Поэтому культура фашистская в городе Бердичеве не приживется. И подтверждением этому является и то, что именно исполнительно вот это вот э, действо фашистского прервали именно простые жители города Бердичева.